Створення Командос Республіки. ТАКТИЧНА ПІДГОТОВКА.
Ворога знищено. Рушайте у наступний сектор. Загони Дельта, почати прорив дверей.
Гра Командос Республіки переносить гравців у тил ворога у ролі лідера елітного загону фахових солдатів Командос.
Кидаю гранату.
Аби отримати інсайдерський погляд на такий вид бойового досвіду, команда аніматорів запросила інструктора зі спецоперацій Джо Баджіоко. Це ветеран з понад 30-річним військовим досвідом.
У Командос Республіки ми спробували зосередитися на військовому аспекті зоряних воєн, аби гравці змогли отримати це відчуття реалізму. Ми дуже хотіли, щоб ці клони Командос мали вигляд елітного загону та були смертоносною зброєю республіки. Ми аніматори, і ми не знаємо, як це бути солдатом. Тому допомога Джо виявилася безцінною.
Я починаю з чогось дуже-дуже простого, скажімо, з правил безпеки, їх усього 4. Я розповідаю про те, як безпечно тримати зброю, як її витягувати, пояснюю техніку з 5 кроків. Показую, як рухатися з пістолетом чи рушницею у руках. Я намагаюся максимально наблизити тренування до реальності. Ми утворили команду з 4 осіб і вчилися виламувати двері. Неважливо, чи це були звичайні двері, чи подвійні. Ми заходили по одному, входили у кімнату. Дуже важливо зайти одразу як єдине ціле. Переконатися, що кожен тримає зброю функціонально, знає, що робити, і знає про свої сильні та слабкі сторони. Життя солдата дуже ризиковане, тому що коли ви заходите в кімнату, треба пам'ятати, що у ній сидять вороги, які готові вас вбити. Тому, незважаючи на те, що це лише тренування, я ставлюся до нього дуже серйозно.
Завдяки цим вправам з Джо можна відчути те, що відчуває справжній солдат, коли йде крізь невідоме небезпечне середовище. Почати штурм. Вас зрозумів. Ви усвідомлюєте, наскільки ви вразливі і як сильно залежите від своїх товаришів по службі.
Потім команда перенесла свою підготовку та досвід з реального життя у цифрову площину, наділивши Командос військовою точністю та професіоналізмом.
Вони повинні думати так, як думаю я. Вони повинні зануритися в моє мислення і сприймати все серйозно, думати про те, що їх можуть обстріляти, поранити, вбити. Коли ти починаєш так думати, у тебе не лишається іншого вибору, окрім як робити все належним чином.
Це основний висновок, який я виніс з цього вишколу. Ми дійсно намагалися втілити це у грі, аби гравці відчули, що ці командос підтримують один одного, і що вони справді готові зробити все, аби виконати своє завдання як єдиний елітний механізм.